Втратила житло через російські обстріли. Неподалік від будинку пані Олени у Степногірську влучив снаряд. У квартирі вибило шибки та пошкодило майно. Жінка каже, хоча вікна і закрили фанерою, жити там нині неможливо. Тому вона з липня мешкає у місцевому пункті незламності. Каже, майже увесь час проводить у сховищі, бо хвилюється через постійні обстріли. Їжу та ліки отримує завдяки місцевій владі та рятувальникам.
Курицю отримували?
Да, да, да.
Да? Масло отримували? О.
Спасибо, да. Все.
Гуманітарку отримуєте ще остальне?
Да, конечно, конечно.
Не мерзнете?
Не, топим.
Нині рятувальники забезпечують місцеве населення продуктами харчування, водою та ліками. Гуманітарні місії налагоджені до Степногірська, Кам'янського та Плавнів.
Ми завжди кожного тижня для місцевих мешканців Василівського району, а саме селища Кам'янське та селища Плавні, возимо по чотириста буханок хліба.
Однак бійці Де Ес Ен Ес не забувають і про свій основний обов'язок. Майже щодня, іноді під обстрілами, надзвичайники вирушають гасити пожежі та рятують людей з-під завалів чи надають домедичну допомогу. Крім цього, піротехніки займаються і знищенням снарядів.
Піротехнічні групи е, залучаються, але якщо е, ми бачимо, що е, відстріляний снаряд безпечний, то ми туди його прибираємо. Або при розборі може треба, ну, прибрати ці залишки.
Через відсутність електроенергії у селищі постійні проблеми зі зв'язком. Аби виправити ситуацію, до одного з місцевих пунктів незламності рятувальники доставили термінал Starlink.
Від сьогодні мешканці Степногірська в будь-який час зможуть скористатися цією послугою і зв'язатися зі своїми рідними. Ми ж знаємо, що постійно в Степногірську відсутня електроенергія. Відсутня електроенергія, тобто і немає зв'язку.
Нині у Степногірську функціонує чотири пункти незламності, у яких люди можуть зігрітися, зарядити гаджети та поїсти. Єлизавета Баздарєва, телеканал М Т М.